Зараз хвилину.
Кажете мені?
Та ви ж мене не пиняли, мене інспектор спинив.
І що?
Ну, то й що я з ним маю рішати, а ви що тут маєте до чого?
Питаю вас, чи маєте військово-обліковий документ.
Встане так?
Все. Так і скажіть.
Так і сказав. Просто ви взагалі не маєте права, якщо він мене спинив, ви взагалі не маєте права взагалі підходити до мене.
Що тяжко сказати.
Я міг вам і не показувати.
Чого?
Бо так, є така стаття тридцять п'ять.
А п'ятсот шістдесяту постанову читали?
Це що, ні, не читав, а ну розкажіть.
Про військовозобов'язаних. Ну то почитайте. Потім будете говорити.
Я буду говорити, я знаю, коли я маю говорити і так далі.
Я ж не просто так тут стою. Ну я ж не просто так тут стою. Бо мені так хочеться.
А чого ви тут стоїте? А чого ви тут стоїте?
Провіряю військово-обліковий документ.
Для чого?
Війна в країні.
Ну, а чого ви не воюєте?
Так. Я вже був.
Були?
Так.
А що зараз?
Зараз став обмежено придатним.
Обмежено.
Так.
Буває?
Так. Бачите, буває і таке. Прикро, що ви користуєтеся своїм положенням.
А звідки ви знаєте, чи я був, чи не був?
Ну, ви що не кажете?
А що я маю розказувати всім?
А при чому тут розказуєте? Ну я до вас підійшов.
Ну, ну так я що я маю казати, я служив чи не служив?
Скажіть, я служив, все, до побачення.
Для чого мені це говорити?
Ну тоді я не буду вам задавати лишніх питань.
Ну так і не задавайте, будь ласка. Якщо ви не знаєте, чи я служив, чи не служив, то не задавайте.
Так я не можу з першого погляду вам сказати, служили ви чи ні.
Ну, так.
Ви про мене можете, бо я стою по формі, я про вас не можу.
Так я теж можу, по формі можу стояти і не служив вже. Який не воював. Може?
Можу.
Ну, бачите. Так теж зразу по формі не можу сказати, ви воювали.
Ну така яка різниця, воював чи не воював.
То є дуже велика різниця.
Стоїть по формі.
Що тут стояти, а що в окопах там, де хлопці.
Я з цим навіть не спорю.
Ну, то як що ви говорите, яка різниця? Велика різниця.
Я просто вам кажу, що нема різниці, стоїть по формі.
Я розумію.
Ми зараз говоримо про те, що ви бачите, що по формі стоїть людина, а я не бачу, що ви по формі. Ви можете сказати, що я військовий, я не можу сказати, що ви військовий. Якщо ви військовий, то я думаю, ви розумієте, про що я говорю.
Я розумію все прекрасно. Чи хоч військовий, чи не військовий.
Якось, ну, до того треба попроще відноситися.
До чого?
Ну, до цієї ситуації, що я до вас підійшов, запитав. Ви як військовий можете сказати, друже, я служив.
Ні.
Все, я вам подякував, і ми розійшлися.
Ну-ну.
Якщо ви дійсно служили.
А якщо не служив, то що?
М?
А якщо дійсно не служив, то що?
То я ж вам кажу, що користуєтесь своїм положенням і починаєте мені розказувати, що це таке.
Яким положенням? Ну яким я, яке я маю положення?
Ну дивіться. Дивіться, ви мені показуєте ваше око, правильно?
Так.
Правильно?
Так.
Ну.
Ну.
І тому ви починаєте на мене стартувати, бо у вас є якісь підстави?
Чого я до вас стартую? Я ж до вас не стартую, я собі нормально, адекватно з вами говорю.
Хто ви? Що ви тут робите? Ви не маєте права тут бути, ви не маєте то, ви не маєте то.
Я не знаю, що я з вами взагалі. Я просто, коли мене інспектор поліції пиняє, ви не маєте права взагалі зі мною взагалі спілкуватися. Я говорю, він мене спинив, я з ним говорю.
Дивіться, в мене є наказ.
Все.
Дивіться, в мене є наказ на блокпост, в мене є п'ятсот шістдесята постанова. Почитайте її. І потім говоріть, якщо у вас є...
Мені треба, в мене є свій адвокат, він то все читає, але я знаю, що я можу сам то все рішити.
Та я вас розумію.
І мені...
Дивіться, да, без проблем. У мене все просто. Є підстави не йти служити, прошу.
Е,
Які проблеми? Я до цього, ну, повірте, до цього так відношусь.
нема взагалі проблем.
Хто хотів, той пішов одразу.
Ну так, звісно.
Хто не хотів, той йде зараз, якщо немає ніяких підстав. Все.
Зараз іде хто хотів і не хотів.
Ну, дивіться, це вже не до мене.
Ну так я і не вам не говорю просто, ну.
Я пішов двадцять шостого лютого двадцять другого року сам. Служу дотепер. Да, хуйово, що я в Т Ц К, що мені тепер зробити? Я став обмежено придатним.
Та я, я ж нічого не говорю взагалі.
Ні, я просто вам кажу.
Я просто знаю, що наскільки я знаю, і то я впевнений на сто відсотків, коли інспектор поліції мене пиняє, ви не маєте права взагалі до мене підходити і щось перевіряти.
Ми тут спільно з поліцією і С Б У стоїмо. Розумієте?
Почитайте добре закони. Я читаю теж, то уважно.
Я ж кажу, що в мене є наказ на блокпост. Розумієте?
Коротше, добре, не будемо вже, давайте вияснювати щось і так далі.
Якби я вас десь там зупинив, не знаю де, це стаціонарний блокпост.
Добре, от, наприклад, мене недавно е, забрала поліція, бо я в розшуку. А, так.
Ви мене знімаєте?
Бо я в розшуку. А, я приходжу, півгодини не відкривають воєнкомат цей,
Можна вас на секунду?
і всі п'яні сидять.
Людина знімає на відео, хай удалить відео.
Я себе знімаю.
Добрий день.
Добре?